Козироги, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з 20 по 26 жовтня. І так, дивимося, що приготував тиждень для козирогів, в яких ви будете енергіях. Щось козироги кладуть крапку на чомусь. Які вам відкриються двері, перспективи, можливості. Як завжди, візьмемо пораду з іншої колоди. Нагадую, прогноз у нас загальний для всіх козирогів. Кому потрібен особистий, в шапці профіля є всі контактні дані. І так, козиріг, тиждень з 20 по 26 жовтня. Понеділок. Понеділок є 4 кубки. Щось козироги незадоволені з понеділка, є якась ситуація, пропозиція, можливо, зміна в вашому житті, але ви її не захочете приймати, впускати, дивитися по сторонам. Да? Тобто я посижу, почекаю, мені комфортно, я посижу під деревом і, можливо, не готовий ще взяти ту пропозицію. Да? Можливо, вам страшно, можливо, ви думаєте, що ви не справитесь, можливо, вам мало коштів, якщо ми зараз говоримо про роботу. Якщо ми говоримо зовсім про інше, да? Тобто все рівно є якась перспектива змінити ваше життя, але ви в понеділок не захочете її бачити. Вівторок є лицар кубків. Тут у нас якийсь романтичний чоловік може бути присутній в житті дівчат козирогів. Да? Якщо мене дивляться чоловіки, це ваша буде енергія. Можливо, ви будете рухатися в якомусь романтичному напрямку до когось. Да? Лицар кубків – це у нас раки, риби, скорпіони. Такий чоловік може бути присутній у вашому житті. Ну, вже таки карта романтики, карта приємних емоцій, дарунків. Хтось піде на побачення, хтось комусь зізнається в коханні. Ну, якщо ми не говоримо вже про кохання, тому що, ну, не може всіх бути кохання. Карта може говорити і про приємну, знову ж таку якусь можливість. Да? Тобто, якщо ви тут її не приймаєте, тут знову вам можуть сказати, а давай ти от підеш все ж таки на ту роботу, а давай ти займеш все ж таки ту посаду. Будуть пробувати от якось вам пропонувати цю пропозицію так, щоб от підійшло вам. Середа, 6 мечів, карта руху, можливо, хтось таки прийме, да, нових якихось починань, нових можливостей. 6 мечів, ми їдемо. Да, ми їдемо в нову дорогу, в нові якісь перспективи, в нові можливості, щось розпочинаємо в своєму житті. Беремося все ж таки за той проект, за ту якусь роботу, яку ви не хотіли братися. Да? Можливо, просто переміщаєтеся, будете їхати по роботі, да? Або ж їдете по якимось справам, перевозите свою сім'ю, забираєте свою сім'ю звідкись, хтось їде до вас. Да? Тобто якийсь рух все ж таки в середу Буде. Четвер. А в четвер є сім жезлів, козироги захищаються, відстоюють себе. Сім жезлів – це я стою в тій позиції, де я повинен бути. Да? Я захищаю себе, я захищаю свої слова, я захищаю свої бачення на життя. Да? Тобто я бачу так, і я буду це все захищати. Я лідер, я займаю це місце по праву моєму, да? І ви будете всячески його захищати. Да? Я тут повинен бути, я достойний того місця роботи, я достойний тієї зарплатні. В сім'ї я також лідер, я хазяїн, я хазяйка, да? І я в цей день от буду захищати себе. Башня в нас є в п'ятницю, руйнація якихось ваших планів. Да? Башня руйнує все те, на що ми так надіялись, сподівались, да? Щось собі планували. В п'ятницю я зроблю те-то і те-то. В п'ятницю я поїду туди-то, туди-то. А карта каже, ні, буде зовсім по-іншому. Башня руйнує те, що вам не потрібне, тому, можливо, вам і на ту зустріч і не потрібно йти. Можливо, вам і не потрібно, наприклад, щось робити те, що ви собі запланували. Да? Тобто Всесвіт малює для вас зовсім іншу картину, і в п'ятницю це буде говорити про те, що от воно піде не так, як ви собі хотіли. По башні в нас може бути і поламка якоїсь побутової техніки, сантехніки в домі, да? Тому звертайте на це увагу, знову ж таки, воно руйнується, тому що воно старе або потребує вже от тої руйнації, щоб її замінили на нову. Десятка жезлів є в суботу, тяжкий груз, да, щось ви на себе нагружаєте багато роботи, є якихось багато зобов'язань, да, десятка жезлів людині важко. Знову ж таки, це може говорити і про якісь побутові, да, ситуації, щось ламається, треба зробити. Наприклад, якщо це сантехніка чи щось з опалювального, да, на дворі в нас холода, треба швидко все це зробити. І, можливо, в суботу просто буде багато роботи. Ну, якщо ми говоримо про нефізичний труд, карта буде говорити про те, що може бути багато якихось емоцій, багато якихось образ, да, то, що ви будете тягнути на собі. І карта каже, що його треба поділити, розділити, розкажіть комусь, поділіться з кимось, що вам важко, тому що ця карта, вона завжди от тягне людину донизу. І неділя. А в неділю є 6 жезлів. Козироги прислухаються і таки поділять, тому що в неділю карта переможця. Я переміг цю ситуацію, я на коні, в мене є однодумці, у мене є люди, які мене підтримують, і я з цієї ситуації все ж таки вийшов переможцем. Да? Карта говорить нам про те, що це буде така маленька перемога, але вона вас дуже буде радувати. Да? От я все ж таки досяг того, чого хотів, і в неділю буде відчуття, що я молодець. Порада для Козерога на тиждень.
А шість кубків. А карта вам каже, що якщо вам потрібна допомога від якихось людей, вони є у вашому оточенні з вашого минулого. Да, можливо, це якісь ваші друзі, бивші колеги по роботі, люди з вашого дитинства, з юності і так далі. І карта каже, що ти можеш звернутися до цих людей, і вони вас підтримають, да, і нададуть вам ту допомогу, яка от вам, можливо, і буде потрібна. І так, козироги, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!